Всім привіт! Сьогодні я покажу, які я роблю крашенки на Пасху з трьох інгредієнтів. Нам потрібно п'ятдесят грам куркуми, п'ятсот мілілітрів води і дві столових ложки дев'ятипроцентного оцету. Спочатку потрібно розвести п'ятдесят грам куркуми і двісті мілілітрів води загальної кількості. Коли куркума розчинилася, беремо посудину, у якій будемо варити яйця, і виливаємо розчинену куркуму та доливаємо решту води. Яйця викладаємо у посудину і засікаємо час. З моменту закипання варимо десять хвилин. Моя рекомендація – обов'язково посудину накривати кришкою, тому що при варці будуть йти бризги. Пройшло десять хвилин, яйця зварились та покрасились. Тепер викладаю у миску з холодною водою і легенько стираю зайву куркуму. Моя рекомендація – не використовувати ватний диск чи тряпочку для стирання зайвої куркуми. Я роблю це рукавичкою, адже вони гладенькі. Як бачите, на яйці залишилась куркума такими грудочками. Не хвилюйтесь, воно дуже легко стирається. А зараз беремо тряпочку або паперовий рушничок та легенькими дотиками забираємо вологу. Яйця дуже гарні, яскраві, можна залишити їх такими, змастивши рослинною олією. А можна наліпити на них пасхальні наліпки, які продаються у продуктових магазинах. Це вже як забажаєте. Наші бабусі робили крашанки у цибульному лушпині. Під час фарбування прикладали до яєць листочки петрушки, щоб виходив красивий узор. Зараз різноманітний вибір наліпок, барвників. Але якщо дотримуватись традицій та увімкнути свою уяву, то можна зробити гарні крашанки, розписавши їх власноруч. Сподобалось відео? Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду вам відповідати. На цьому все. Гарної та смачної паски!